Новорічна ніч та перший день нового року на Бердичівщині минули без грубих порушень громадського порядку. На вулицях міста і району забезпечували правопорядок піші патрулі поліцейських, розповідає старша інспекторка з комунікації Бердичівського районного відділу поліції Ірина Кучерук.
Новорічна ніч та перший день нового року на Бердичівщині пройшли без грубих порушень громадського порядку. На вулицях міста та району були піші патрулі поліцейських, які забезпечили безпеку та правопорядок на вулицях Бердичівщини. 1 січня до підрозділів Бердичівського районного відділу поліції надійшло 48 повідомлень від громадян. Здебільшого це були конфліктні ситуації і вчинення домашнього насильства. Відносно кривдників поліцейські складали відповідні адміністративні матеріали, це вчинення домашнього насильства за статтею 173 з позначкою 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а інші конфліктні ситуації вирішували на місці.
За ці дні до підрозділів Бердичівського районного відділу поліції повідомлень кримінального характеру не надходило.
Крім того, патрульні 1 січня склали понад два десятки адміністративних протоколів, які стосувалися порушень правил дорожнього руху, 9 з них відносно нетверезих керманичів. Ми вдячні жителям Бердичівщини, що віднеслися з розумінням до ситуації в країні, а також не порушували комендантську годину і не порушували громадський порядок.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.